Сьогодні традиційний брифінг. Доповідає Вікторія Друтянко, заступниця міського голови, про роботу зимових шкіл в закладах позашкільної освіти під час канікул. І Святослав Никорович, заступник міського голови, про реалізацію проєктів міжнародної технічної допомоги. Будь ласка, Вікторія, прошу.
Доброго дня! З двадцять другого грудня, п'ятниця, ми маємо останній день навчання і у дітей починаються канікули, які будуть тривати до двадцять дев'ятого січня. Цього року, порадившись, ми вирішили зробили, зробити майже місяць канікул. Звісно, ми розуміємо, що будуть такі батьки, які не зможуть десь подіти свою дитину, тому по практиці минулого року ми вирішили запропонувати батькам зимові школи. Минулого році наші зимові школи зібрали майже п'ять тисяч дітей. Тому, маючи таку гарну практику, ми вирішили і цього року стартану-, стартувати з другого січня до двадцять шостого січня і проводити в кожному позашкільному закладі безкоштовні зимові школи. Так, з десятої до чотирнадцятої години план роботи всіх зимових шкіл. Кожен позашкільний заклад буде запрошувати до себе дітей і безкоштовно проводити з ними час. На кожному слайді ви будете бачити мобільний телефон, за яким батьки можуть подзвонити, перетелефонувати і поцікавитись про умови цих зимових шкіл, а також ку ар-код, який перекине вас на сторінку у Фейсбуці, де буде вся детальна інформація про ті чи інші зимові школи. Отже, міський центр дитячої та юнацької творчості взяв на себе художньо-естетичне спрямування. Тобто вони пропонують діткам і батькам організовувати різноманітні гуртки образотворчого мистецтва, хореографії, гуманітарного, декоративно-ужиткового мистецтва тощо. Міська дитяча екологічна станція, яка бере напрям еколого-натуралістичного спрямування, пропонує діткам досліджувати та експериментувати, досліджувати мікрозелень, вирощувати мікрозелень, робити екскурсії природничного спрямування, спостереження за біноклями та птахами. Міський центр науково-технічної творчості, що знаходиться на Івасюка тридцять вісім А, пропонує гуртки технічного спрямування, зокрема ракетомоделювання, технічний дизайн, авіамоделювання, паперова пластика та виготовлення сувенірів. Центр патріотичного виховання учнівської молоді імені Степана Бандери, що на Європейській площі, пропонує різноманітні заняття, такі як майстерні патріотичні пісні, народознавство, заняття з ментальної арифметики, вокального та образотворчого мистецтва, акторська майстерність, виготовлення патріотичних виробів ручної роботи. Центр туризму краєзнавства учнівської молоді, який знаходиться на Береговій тридцять чотири В, пропонує, окрім квестів і спортивного орієнтування, також літературне краєзнавство, пішохідний туризм і дуже багато екскурсій як по місту, так і за межами.
Центр освітніх інновацій на Незалежності тридцять шість пропонує пройти експрес-підготовку до ен ем те, також зануритись у природ-, у прикладну математику та опанувати математику і фізику засобами STEM освіти. КУТ – культурна універсальна територія, яка знаходиться на Довженка п'ятдесят п'ять, пропонує різноманітні заходи, як образотворче мистецтво, журналістика, акторська майстерність, скетчинг та багато різних цікавих заходів. Всі ці заходи будуть відбуватися з десятої до чотирнадцятої години в кожному позашкіллю. Далі. Дитячо-юнацька спортивна школа номер два бере участь цього року. Вона брала участь і в літніх школах, і в зимових, та дитяча спортивна школа номер три. Звісно, тут будуть заняття футбол, баскетбол, волейбол та настільний теніс. А також стрільба кулькова, адже цього року ми відкрили декілька тирів і продовжуємо відкривати класи безпеки, а також гандбол, футбол та шахи. Освітньо-мистецький центр, який знаходиться на Чорновола двадцять п'ять, пропонує освіту музичну, образотворче мистецтво та театральне мистецтво. Центр дозвілля дітей та юнацтва, який знаходиться, який знаходиться в різних частинах нашого міста, по клубам за місцем проживання, пропонує такі, а, нагадую, що це клуби в Микитинцях, на Галицькій, на Стуса, Хоткевича, Сухомлинського, Берегова, Довженка, Південний бульвар, провулок Ключний, Вовчинці і Сотника, вулиця Сотника і Дід, Сотника Дідича. Вони пропонують різноманітні розваги, творчі, танцювальні майстер-класи, спортивні ігри, забави, цікаву інформацію, інформацію та флешмоби з ігромайстерності. Отже, всі деталі про зимові школи можна дізнатися як з сайту Департаменту освіти, так і за номерами телефонів. Я повторюю, що вони будуть функціонувати з другого січня по двадцять шосте січня, з десятої години до другої години. Всі ці школи або гуртки, назвемо їх так, будуть цілком безкоштовні. Єдине, що там не передбачено харчування. Тому, якщо ви будете своїх діток відправляти на такі зимові школи, просимо дати якийсь перекус. Дякую.
Чи є питання до зимових шкіл?
Можна уточнення я хотіла?
Прошу, будь ласка.
Чи відомо про якісь школи, які е, за своїм графіком працюватимуть, що вони не, не погодились на такі довготривалі канікули, бо ви казали, що це рекомендовано, ну, рекомендація, а не...
Угу. Є такі заклади освіти, в першу чергу це природно-математичний ліцей, який вже мав канікули осінні, це ліцей імені Микола Сабата, які вирішили все ж таки не брати цілий місяць, а взяти собі, розбити ці канікули.
Мгм. Дякую.
Є питання? Якщо немає питань, будь ласка, Святослав Никорович про реалізацію проєктів міжнародної технічної допомоги.
Доброго дня. Я вже п'ятдесят другий день на посаді, тому вже перші можна підводити підсумки. Почну я дуже коротко з тих міжнародних зустрічей, які ми мали за цей короткий час. Було дві міжнародні зустрічі в Івано-Франківську і одна за кордоном в місті Кліші. Зокрема, у нас був е, пані посол Марічка Цмоць, з якою ми, командою якої ми дуже активно працюємо, і обіцяю, що в січні швидше всього буде друга зустріч уже з пропозицією, конкретною пропозицією по містах-партнерів в місті Канади та проектах, які можна спільно реалізовувати. Зараз пані послиня знаходиться в Канаді і має повернутися в Україну вже з чітким результатом для нас, для Іван-, міста Івано-Франківська. І друга зустріч була з Партіном, е, Мартіном Дюмплентьєром, це голова Асоціації архітекторів Франції, який працю-, працює, ну, тобто це їхній аналог Асоціації міст, як в Україні. От, і він працює ще й в команді спецпредставника Макрона по відновленню України. Він нам запропонував місто-партнер Гренобль. От, і ми зараз підготували такий лист, очікуємо, закінчуємо переклад і очікуємо відповіді від е, Гренобля, чи їм така співпраця цікава, не цікава. А якщо не цікава, будемо шукати інші міста, тому що Мартін має великі зв'язки, він працює з парламентаріями Франції. От, і третє, це була безпосередньо моя робоча поїздка у місто Кліші, де я мав честь вручати нагороду «Золота зірка» пану помічнику мера, пану Конверсі. Це була така цікава зустріч, ми мали з заступником мера зустріч, з українською діаспорою зустріч, ну і з бізнесом. І ми очікуємо вже в лютому, в лютому пан Конверсі має приїхати зі своєю командою в місто Івано-Франківськ і має оглянути ті проекти, які ми запропонуємо. Тобто три ключові він назвав, це коледжі, по, які стосуються ресторанного бізнесу, це, це зустріч в університеті та лікарні. Це те, що їм цікаво. А решту проєктів ми маємо запропонувати вже в лютому місяці. А, така зустріч відбудеться. А тепер перейдемо до слайд-шоу, перейдемо до тих проєктів, які вже завершуються, ті, які будуть тривати, і ті, які ми плануємо, або вже подали заявки, і ну, сподіваємося, що ми їх виграємо. Так, ну, на першому слайді ви бачите програми, в яких ми брали участь і організації, з якими ми співпрацюємо. Давайте наступний слайд. Так, це е, проєкт, який вже завершений по відновленню синагоги, по освітленню. Він вже завершений. Давайте наступний. Це е, теж завершений вже проєкт, який на стадії аудиту і звітів. Це е, по заправках. Наступний. Ну, це буквально свіжий проєкт, який недавно ми мали зустріч румунських колег. Це дата-центр, де встановлені камери. Тобто це був по безпеці міста. Наступне. Це теж проєкт, який вже завершився. Ми надаємо зараз звіти. Це по реабілітації наших діток в лікарні по Чорновола.
Цей проект двадцятого, зараз анонсую, швидше всього двадцятого грудня о другій годині ми в Палаці Потоцьких відкриємо музей зброї. Це буде перший такий етап до відновлення Палацу Потоцьких, оскільки зараз на інше слайд-шоу побачите, що вже стартував проект по відновленню інших корпусів Палацу Потоцьких. Так, давайте наступне. Це НЕФ. Ну, діючий проект НЕФ – це по економіці, де ми надавали ваучери, де ми проводимо постійні тренінги для того, щоб бізнес міг вчитися і розвиватися. От, а це якраз той проект, який стартував минулого тижня. Залучені великі кошти, більше тридцяти мільйонів міжнародної допомоги від уряду Німеччини для відновлення іншого корпусу Палацу Потоцьких. Там має бути створені умови для інтерактивного бізнесу, зокрема, має бути відеозапис, фото. І тут я би хотів окрему увагу звернути журналістів і попросити дещо. Оскільки я читав коментарі по презентації цього проекту, я би дуже вас сильно просив про те, де залучені міжнародні кошти, щоб було чітко вказано, що це міжнародні кошти на саме цей напрямок, що не місто Івано-Франківськ вирішує тридцять мільйонів скерувати на ремонт Палацу Потоцьких, а не на війну. І тут велика ваша робота для того, щоб суспільство було спокійне, щоб суспільство не будоражити різними такими, тридцять мільйонів достатньо велика сума. Я би дуже просив, щоб ви, коли ми пишете про роботу саме мого напрямку, вказували, що це міжнародні донори саме туди хочуть ці кошти спрямувати, а не місто. То місто, якби мало можливість, ми, звичайно, тридцять мільйонів би потратили на дрони, на зброю і так далі. Дякую. Наступний слайд. От, а це ті проекти, на які ми зараз подали заявки і очікуємо перемоги. Це е, співпраця якраз е, програма Європейського Союзу «Інтеракт» спільно з Польщею. От і проекти, які ми подали. Вже дев'ять проєктів ми подали. Це, зокрема, найбільший акцент спрямований на медицину, оскільки ми розуміємо, що буде потреба в реабілітації, тому більшість проєктів стосується медицини. Це капітальний ремонт приміщень, це серцеві хвороби і, ну, і нові сучасні автомобілі для надання швидкої допомоги. Знову ж таки, придбання автомобілів, облаштування приміщень інших лікарень, ремонт кабінетів. От. Ну і також поданий проект по водотехпрому для того, щоб усучаснити наш, наше комунальне підприємство, для того, щоб ми бачили, скільки справляється система, тобто закупка датчиків, це і облаштування парку на Молодіжній, ну і Німецьке озеро. Ну і зараз ще два проекти по Румунії ми готуємо. Щоб ви розуміли, у нас є вісім працівників, які пишуть ці проекти, а вже написано дев'ять проєктів. Це більше, ніж один проєкт на кожного працівника. Ну і плюс ще є проекти, які ми будемо планувати. І, зокрема, от зараз ми подаємо ще два проекти. Наступний слайд. От. Це Румунія, це Угорщина, ну і Німеччина. Дякую.
Чи є питання до Святослава?
Якщо нема питань, то я подивлюся. Може, якісь є інші питання, які не стосуються цих тем. Два коментарі є зараз. Я... Ну, немає питань. Що немає питань ні в кого? Чи є питання? То всім дякую, всім гарного дня.
Дякую.